Привет, привет. Ты уже встречаешь? Да. Уже проснулись, уже вышли. Привет, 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 привет. Це в нас дворовий хвостик. Він ночує на вулиці, живе на вулиці. А Шеля в нас принцеса, вона... Ну все, тише, тише. Шеля в нас ще спить на подушці, принцеса наша. 6:00 ранку, і в мене день завжди починається з обходу моїх квітників, мого садочку. Все ходю, обдивляюся, що цвіте, що розпускається, що піднімається. Я не знаю, як у вас, але в мене так починається день. Дуже гарно зараз квітнуть вишні, черешня, яблуньки. Слива одна вже отквітла. Ця слива також вже трошки відквітає. От, ще яблунька, чудо-вишня. Ну і підемо пройдемося по моїм квітничкам. Бадани в цьому році не квітли, на цій клумбі не квітли. <clears throat> Розквітає <clears throat> медуниця. Зараз вона маленький кущик, як от квітне, тоді вона вже набирає масу, зелену масу, і тоді вже будуть більші листя, більший кущик буде. Спірея, котяча м'ята. Як розквітне, буде квітнути таким синьо-фіолетовим квітом. Вже стоять мої їжачки. Зараз ще мало рослин, які квітують, вони ще тільки починають розпускатися. Будлеї, три будлеї я сюди пересадила, щоб їх бачить, вони були в мене за двором. Зараз вони в мене зростають тут. Починає квітнути купена. Це чудо рослина. Здорові листя, висока. Мені так вона подобається. І оці дзвіночки, сама ніжність. Ось таку халабуду зробив чоловік мій. Затишно, вітер не дує, дощ не капає. Дуже гарно. Столик поставили, там крісло. От вже потрошку поотквітали нарциси.
Троянди, ще одна будлейка. Троянди тільки починають, дуже сильно вони примерзли, тому я їх обрізала, вони тільки починають вегетувати. Нова троянда посадила, не знаю її назву. Мені подарили, подарували. Потрібно обрізати, зробити кулькою казацький, може, ялівець. Він у мене на штамбі, невеличкий штамб, ніжка. Я його кожен рік обрізаю, роблю кульку. І за рік оце він так випускає свої гілочки. Потрібно буде обрізати. Ще одна нова троянда. Вже висадила кани. Вже отак по листочку вони випустили по листочку. Будуть рости далі. Почала розпускатися коніка. Розпускається більш з сонячної сторони. А де не сонячна, ну, не дуже багато приростів молодих. Гортензії розпускаються. Барбарис. Ось такий темний барбарис у мене. Ще одна кана. Кан у мене в цьому році дуже багато я розсадила. В тому році купляла у Флоріума всього дві бульби кан. І за літо вони понаростали. І в цьому році в мене дуже багато кан, я їх порозсаджувала по всій ділянці. Глаука. Ні, це кейбаб, ялинка кейбаб. І ви знаєте, щось вона мені не дуже подобається. Ці бруньки, щось вони сидять, вони не хочуть розпускатися зовсім. Вчора придбала препарати, фунгіциди, понакупляла там і фунгіцидів, і інсектицидів, і, ну, в общем, акарицидів. Понакупляла, буду бризкати. Хотіла побризкати вчора, але вчора по прогнозу доща не було, а він почав моросити дощик, і тому я відложила. Тому я передумала вчора бризкати свої хвойні всі. І на завтра дощ.
Обіцяють дощ, може на завтра, може ще на сьогодні буде дощ. Ну, непонятно, по прогнозу немає, а дощик ішов. Тому поки відложу бризкання своїх хвойних, поки не встаткується погода. Починає розквітати хакуранішики. Ось уже молоді листочки розовіють, і це буде, як вона вся розпуститься, це вони ще стільки, вони ще закриті. А ось як розкриються, оце буде куля рожевого кольору. Відквітла вже царська борідка, ще одна коніка. Слава Богу, що перезимували мої піраканти. Я так за них переживала. Всю зиму стояли зелені, а потім, як ото були морози в кінці, вже перед весною, вони щось зовсім, зовсім якось листя скинули. Ну, зараз починають оживати. Хвостик, ти мені мішаєш. Це ялинка, навіть не вспомню, яка, треба подивитися. Ну тут бруньки вже розкриваються, а от на кібабі щось у мене не розкривається. Можливо, якийсь кліщ їх з'їдає, тому треба терміново їх побризкати. Ті, що хворі, побризкати від хвороб, від кліщів, а ті, що живі, гарні ялинки, ялівці, ті треба побризкати для профілактики. Ще одна спірейка. Ще посадила нову троянду, це принцеса Монако. Ще одна троянда, не знаю яка, без назви мені її подарували. І тут троянду посадила Чіпендейл. Флокси, нові рослинки також мені подарували. Три флокси. Сказали, що будуть блакитного кольору. Будемо дивитися. Квітує абрієта.
У мене обрієти два кольора. Один отакий, один отакий, а це ось очки сюди попав кущик рожевого кольору, такого бускового кольору, а цей більш блакитно, мабуть, сиренєвий, я не знаю, як точно назвати цей колір. Вівсяниця сиза, спірейка, ніжність, рядом очіток такого ж кольору. Вже починає розпускатися бузок. Це в мене білий бузок. І рядом такий бусковий, бусковий, темно-бусковий, вже здорові. Мабуть, буду обрізати, робити кульками. Це дуже вони високі. Буду обрізати і робити кульками. Ще не зовсім розпустилися, але вже аромат від цього бузка вже. Деякі тюльпани вже отквітували, деякі ще квітують. Троянда П'єр де Ронсар, якщо це вона. У минулому році я у флорі, ні-ні-ні, у квіти Буковини виписувала 7 троянд, одна з них П'єр де Ронсар. Всі 7 різні сорти. Раділа, дуже гарні прийшли такі, і корінці гарні, і все, повисаджувала. Тоді в червні вони в мене заквітли і оказалися одного сорту і одного кольору. Написала їм квіти Буковини. Написала їм, довго у нас була переписка, у нас був спор, вони не хотіли вертати гроші. Я їм казала, я їх викопаю вам, я заказувала 6 сортів різних троянд, ви мені прислали один сорт, ті, що не ліквіди, ті, що вас не розбирають. Я вам їх пришлю, ви мені верніть гроші. Ну, в общем, зговорилися на 50%, що троянди остаються в мене, вони мені вертаються у 50%. Отак получилось. І оця троянда должна бути П'єр де Ронсар. І я не знаю, в тому році вона не квітла. Чи це вона буде, чи це не вона. От. В цьому році цей рік покаже. І вона в мене хлорозе. Хлорозе чогось хлорозе, не знаю чого. Я вже її підливала хелатом желіза, під корінь підливала. Ну, дивлюся, знизу трошечки листочки зеленіють.
Розбавляла, підливала і десь дня через 4 я ще пройдусь по листу хелатом желіза. Всі мої троянди, всі гарні, а от оця з квіти Буковини, вона щось у мене захлорозила. У мене хлорозних рослин зараз немає. Дуже гарно пішли в ріст лілія кандіда. Бутонів ще немає, але така пишна зелень, вже її потрібно буде пересаджувати, розсаджувати цей острівок квітів, розсаджувати, бо їх тут дуже-дуже багато. Мої ялинки, ті, що мені прислала пані Олена, ще не знайду я їм місто, де їх посадити. І не знаю, <laughs> не знаю взагалі, чи садити, чи ні. Не знаю. Можливо, прийдеться забирати їх з собою в друге місто. Дуже гарно квітує флокс шиловидний. Порозсаджувала. Ну, це він ще не весь розпустився, тільки по краєчкам, але буде вся оця полянка в отаких квіточках. Це ще манюнький в мене зовсім. Бадан тут у мене заквіт. Тут такий затишок, нема протягів повітряних і заквіт. І бадан дуже полюбляє вологу. От десь рядом <clears throat> поставте відро води, проходите мимо, полили. Хоч і кожен день поливати. Чим більше будете поливати бадан, тим більше він буде здоровий кущ. Буде крупне листя, і він може розростися сантиметрів 80 в діаметрі і піднятися, ну, сантиметрів 50 може піднятися. Отакий може бути здоровий кущ, якщо його гарно поливати. Якщо поливати так, як я, буває забуваю, буває сил нема вже поливати, то отакий кущик він і буде. Вчора висадила кругом дерева свої калачики. Я їх на зиму пересаджую, забираю в місто, забираю на вікні в холодній веранді, вони в мене всю зиму стоять. Зараз я вже їх кругом деревинки посадила. Чого кругом деревинки? Тому що калачі не люблять сонця, вони зразу печуться на сонці. Їм потрібно затінок, півзатінок, такі, не люблять вони яскравого сонця. Тому я їх посадила під деревинку, щоб деревинка їм робила цим квіточкам затінок. Тоді вони будуть гарно квітувати і гарно зростати. Ось іще одну кану посадила. В общем, натикала кан по всьому дворі.
Ще один флокс. Це розпускається хоста. Хост теж в мене дуже багато. Ну, так. Оце ж теж ґрунтопокривник, теж не знаю, свої, сама виростила і навіть не знаю і назви. Назву не записала, назва згубилася і не знаю, що воно таке. Знаю, що квітують мілкими такими рожевими квіточками, ось як заквітне, в тому році їх було ну, мало квіточок, а в цьому році вже потрібно, ну, должно бути, в цьому році вже буде більше. Тоді покажу вам, і може хтось підкаже, що це в мене за ґрунтопокривні рослини, які я виростила сама. Дуже гарно пустила нові паростки сосна горна. Ой, яка ж вона в мене з голови вже все вилітає. Щось у мене тут написано. Ага, воно вже все постиралося. Це треба дивитися в зошиті. В зошиті та понаписувати нові. Це в мене під бутилками должна бути наперстянка. Не знаю, чи видно, чи не видно. Посіяла її, вона сиділа дуже довго, посходила, сиділа дуже довго в формочці. Сиділа, сиділа, я вже її в парник виносила і все, щоб вона підросла. Потім вже посадила в ґрунт, накрила бутилками, думаю, щоб вже ж маленькі, ж дуже росточки маленькі, хай гріються і ростуть. Як сиділи вони на місці на одному, так і сидять. І ще мене одне, я думаю, що це насіння мені, ну якби, це мене надурили з цим насінням. Наперстянка велика, висока квітка, а самі росточки, ну вони зовсім маленькі. Мені кажеться, що це теж якась ґрунтопокривна рослина. В общем, немає в мене увереності, що це наперстянка. Так, що тут по ялинки? Дивіться, вона відходить. Я хотіла її видалити. Чоловік казав, убирай. А ось, дивіться, ось вона. Де вона? Ось. Ось зелений паросток. Боже, яка це моя красуня. Оброблю, полью, оброблю. І ти будеш далі рости, моя красуня. Ну, це ж Моя умничка, вона одійде. А чоловік казав, все, виривай її, все вже, все, вона вже негодна, все. Вона буде рости в мене. Я ж біля неї ходю, я з нею балакаю. І вона в мене одійде. Одійде і буде рости. Ой, бачите, от утро встаю, обійшла свої рослинки, подивилася, і вже в мене настрій піднявся. Я вже побачила у своєї ялинки нові паростки, значить, вона жива. Значить, вона жива і вона буде жити. Ось іще, ось вони. Ось, зелені паросточки, моя красуня. Тамарікс. От такий тамарікс, вже починає розквітати тамарікс. Ну, щось він у мене такий слабенький. Дуже мало, дуже мало, дуже мало квіточок. Дуже мало. Його чи потрібно обрізати, щоб він такий пишний був, щоб от як дивлюсь на картинках, прямо облито все рожевим, оцими бісеринками рожевими. А в мене він щось не дуже слабенький. І поливаю, і підгодовую, щось слабенький. Треба буде зайнятися ним дуже гарно. Ну, зараз так зараз загальний вид покажу, які в мене квітнички. Отак. І це в мене по периметру, по всьому периметру. Тут підсіювала газончик, уже починає рости газончик. <clears throat> Стараюсь його поливати, щоб він наростав швидше. Отак по всьому периметру в мене мої квітнички. Нічого не робимо з кухнею, тому що не хочемо, мабуть, зараз вкладувати в неї кошти. Тому що, ну, як скрізь кажуть, що був приказ до 9 травня вийти на кордони, а кордони біля нас дуже-дуже близько. Тому ми не знаємо, де ми будемо, чи зберемо ми врожай, чи не зберемо, але садимо. Садимо, ухажуємо за квітами. Ну, це, мабуть, якось спасає від поганих думок. Радійте кожному прожитому дню, радійте кожному сонячному ранку, і хай у кожного з вас все буде добре. Всім до побачення, до нових зустрічей.